Всім привітики! Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Я вирішила зробити таку традицію на початку кожного відео дякувати вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. За ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся моїми відео. Мені дуже приємно. Нас залишилося небагато, але ми всі такі, як сім'я. Ми підтримуємо друг друга в такий нелегкий, важкий для нас час, для нашої країни, для нашого народу. Але все буде Україна, віримо в ЗСУ. Не дивлячись на те, що сьогодні ніч була неспокійна, все ж таки я замислила для вас сьогодні знімати дуже цікавий контент. Сьогодні буде відео влогового формату. Я сьогодні буду ділитися з вами секретом, як мати таке густе, гарне волосся, бо мене часто про це запитують, що робити, як ви так швидко відростили і так далі. Сьогодні покажу вам простеньку маску, яку кожен може робити вдома. Якщо у вас випадає волосся, у мене, наприклад, почало випадати від стресу. Якщо ви хочете збільшити густоту, якщо ви хочете, щоб волосся росло швидше, все це вам сьогодні покажу і розкажу. Також сьогодні я вам покажу свій сніданок, хоча він буде такий простенький. Потім ви сходите зі мною до мого косметолога, подивитеся, що мені роблять з обличчям, бо ви теж часто мене запитуєте, ви щось там собі кололи, ви щось цей. Ні. Я просто хожу до косметолога, який робить мені масажики на обличчю, елементарні масочки, також дивлюся за обличчям вдома. І тому маю такий ефект. Нічого ні разу в житті ще собі не колола. Зараз знайшла в Києві класного косметолога, вже йду туди четвертий раз і вам покажу, що зі мною роблять. Також сьогодні ще хочу зробити закупочку, потрібні деякі товари додому, там мильно-рильне кое-що, і кое-що з продуктів. Планую сьогодні приготувати смачненьку вечерю, не знаю, чи поміститься вона в це відео, чи перенесу в інше, але в будь-якому випадку цей влог буде цікавий.
Починаю я з обіцяної масочки для волосся. Для цього треба гарячої води налити в якусь ємкість і в другу ємкість налити 3 столових ложки кефіру, звичайного кефіру. Чому його треба поставити на цю водяну баню? Для того, щоб, по-перше, він трошки підігрівся і став тепленький, а потім ми всипаємо туди сухі дрожжі. Зразу кажу, що я не знаю, чи можна брати живі дрожжі. Я брала завжди тільки сухі. У мене 12 грам тут дріжджів і 3 столових ложки кефіру. Ви розраховуєте, на який об'єм вам треба масочка, можливо, вам треба збільшити або зменшити кількість інгредієнтів. Коли я всипала туди дріжджі, даю масочки постоять десь 10-12 хвилин, щоб дріжджі розійшлись, а потім равномірно я починаю наносити це на корні волосся. Я волосся розділяю руками, ви можете взяти для цього собі розчоску, ну кому як зручно, так і робіть. Треба трішечки навіть втирати, так знаєте, в корні, в саму шкіру, трішки так от втирати.
Якщо у вас дуже випадає волосся або ви хочете скоріше збільшити густоту, я рекомендую робити таку масочку 2 рази на тиждень. Роблю її раз на 2 тижні, ну, бо мені не так прям от дуже, щоб треба було. Потім я збираю волосся так от в пучок, вдягаю на голову пакет і хожу так 25-30 хвилин, після чого волосся я зразу промиваю добре водою, потім мию шампунем, потім бальзамом і сушу, як звичайно. А ще в цей час можна нанести масочку на лице і кайфанути.
Так, ви мене вибачайте, конечно, но це пиздец, мягко говоря, происходит. 12 дня я ще не снідала, голова ще не висохла. А чого? А того, що русня кончена запускає балістику. Тривога ще не скінчилася, але я хочу їсти, тому я буду готувати сніданок. Уже обідать пора, а я буду готувати сніданок. Так, у мене тут сиркове масло з курагою і звичайна сиркова маса. Зараз будуть сирнички. Сахар сюди додавати не буду, бо з курагою яка маса, вона солодка, одне єдине невеличке яєчко. І перемішуємо це все. Так, і чуть-чуть сюди мукички. Зазвичай я сирники роблю, той, хто мене давно дивиться, той знає, що я роблю їх з манкою. Але в мене на зараз манки немає, тому буде ось так, от чуть-чуть мукички, небагато. І все. Жарить буду на сливочному маслі, бо в нас закончилося соняшникове і треба сьогодні його купити. Треба взагалі багато чого сьогодні купити, але з цими тривогами навіть страшно з хати виходить. Так, вовремя закончились готовиться сирнички, бо якраз отбой. Це просто замечательно. Так, дивіться, яка красотень. Красотень невероятная. Ой, це зараз буде така смакота. Я так дуже не заморачувалась, робила їх такі крупненькі, величенькі. Ну, тому так мені три досить. Два ще залишається. І зараз додамо сюди сметанки. Так, раз, раз, раз. І яка смакота, да? Прям суперський завтрак. І ну їх нафіг з їхніми ракетами.
І ось я вже висушила волосся, хочу вам показати, який ефект получається. Я хочу наголосити, що я використовую після шампуню і бальзам. Бальзам звичайний, Сіос, нічого особливого, але обов'язково потрібен бальзам. Не думайте, що ця масочка замінить вам маски для волосся або бальзам. А тут я вже прийшла до косметолога, і зараз ви можете побачити, що мені будуть робити. Мені нічого не колять, бачите, починається догляд з того, що мені роблять масаж, потім мені роблять якийсь там пілінг, я в точності в цьому не розбираюсь, але разом з пілінгом роблять масаж для обличчя, масаж декольте. Мій догляд в основному націлений на те, щоб зробити відбілювання шкіри, бо я маю Такі хоч і маленькі, але пігментні плями на обличчі. І я завжди вибираю такі різні догляди для того, щоб освітлювати шкіру і освітлювати ті плями. Також мені роблять тут альгінатну масочку. І поки я з нею лежу, так сказати, собі відпочиваю, мені роблять масаж кістей, масаж рук, масаж навіть стоп, декольте обов'язково. І це просто дуже кайфова процедура. Сам косметолог, навіть не знаю, як її назвати, косметолог-масажист, я її називаю фея, моя фея Іринка, має просто золоті ручки, якщо чесно. Так що, якщо ви в Києві і маєте бажання, пишіть, і я вам дам її координати. Не реклама, а просто від щирого серця.
І зараз вам покажу купочку на 1000 гривень, нема що бачить, но як є. Так, друзі, попитка номер 2, тому що думала, що телефон знімає, а воно не знімало нічого. Дивіться, що купила на 1000 гривень. Отакі сосиски, 3 штучки, куриця з індиком, це італьянські. Я не знаю, не куштувала, оце взяла спробувати, спробую, потім розкажу. Далі, сірники, упаковочка. Далі, отакий ось порошок в капсулках, 10 плюс 1. Не знаю, що за порошок. Значить, производство Німеччина з Україною разом. Теж спробую, потім вам розповім, як він по качеству. Взяла саму маленьку упаковочку, ціна доступна, 120 гривень, по-моєму, була пачка. Далі було таке ще буено за 24 гривні, ну дуже я таке люблю. А потім 50 чим-то гривень ось така була булка. Ну, вірні, вона не булка, це такий калач з клубнікою ось, з полуничкою, да? Дуже мені захотілося, а пекти самій ліньки. Ну, у мене тут і духовка, якщо чесно, не фонтан. Ну, коротше, взяла. Дальше. Зубна паста Сплат була по акції 90 з чим-то там гривень, вместо 140. Звичайний батон ашановський. Далі майонез 30 гривень був по акції 300 грамів. Далі ось такий гель для душу 250 грамів. І, до речі, дешевше взяти дві таких, ніж одну 450 грамову. От раніше було навпаки, а зараз от саме так. 60 гривень коштує оця бутилочка в Ашані. Далі, згущенка. Затем, отакий бальзам для волосся взяла, бо до цього користувалася ще тим, що привезла з Польщі. Сьогодні він закінчився. У мене з Польщі був Сіос в банкі. Дуже класний був бальзам, але тут він коштує занадто 300 там з чим-то гривень, ну то чересчур. Оцю взяла за 150, по-моєму, літрова банка. Пахне класно. І ось така у нього консистенція відкрила, щоб вам показати. Такий достатньо густий, такий класний. Ну, спробую, розкажу. Далі соняшникова олія. Олейна зараз по акції 46 гривень. Саме дешевше, до речі.
Затем такий от доместос, маленька бутилочка. Ну, звісно, це не на доместос, знаєте, сливати в унітаз стільки грошей. <laughs> Но, не знаю, напишіть, хто чим користується. Я до війни користувалась доместосом, він мені був найкращий. Може, щось хтось друге спробував дешевше і воно є краще, то напишіть, буду дуже вдячна. Так, Фейрі, от така маленька бутилочка, це теж маленьку взяла, бо я саме такою користувалася до війни. Тут написано, типа, скидка по-польськи, но <laughs> у нас скидки-то дуже немає. Ну, правда, 78 гривень вместо 90 там з чим-то. Ну, а тут написано вообще 50%. Короче, взяла такий Фейрі і взяла ось таку олійку. Ця олія має 6 видів масел різних. Це не оливкова олія. Тут бачите, скільки всього нарисовано. І соняшникова, і кукурудзяна, і горіхова. І тут ось, зараз вам ще прочитаю, гірчична, соєва, кунжутна. Тобто це для салатів. Буду пробувати і буду вам розказувати. 100 гривень коштує ось ця невеличка така бутилочка, скільки тут, 250-230 мл. І ось це все ми купили в Ашані. Отакий у нас довгий-довгий чек. Рівно 1000 гривень це вийшло, там без пари копійочок. Отакі ось розціночки. І на базарі купила двоє стельок. 60 гривень одна пара. Купила одні в кросовки собі, а одні чоловіку. Ось така закупочка на 1000 гривень, <laughs> люди. Ось таке відео у мене сьогодні для вас вийшло. Я дуже надіюсь на те, що вам було справді цікаво. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково пишіть. І я ось питала про цей засіб, чи є якась йому заміна по доступній ціні. Буду дуже вдячна, напишіть, будь ласка. А на цьому прекрасному моменті я з вами прощаюся. Бажаю нам мирного неба. Да і взагалі я бажаю всім миру. Це найважливіше в житті, як виявилося, так? Бо коли ми це мали, ми це не дуже цінували. Все, всім дякую за перегляд цього відео, за підписку на канал, за лайки, за ваші коментарі. Прощаюся з вами ненадовго, бо скоро вийде наступне відео, де я вам покажу, яку шаурму я сьогодні приготувала. Бо я не хочу робити дуже довгим відео, тому сьогодні буде влог, а наступне вийде шаурма. Хто просив, чекайте, буде смачненько, буде два варіанти шаурми, рибна і м'ясна, буде цікаво. А на сьогодні все. Па!